Пропоную продовжити тему об'єм і об'ємні фігури, 3D-фігури. В першій частині ми з вами пригадали, якими бувають основні геометричні об'ємні фігури. Це куля, сфера, шар, це кубік був, паралелепіпед, якщо кубік приплюснули, піраміда, ось зараз ви її бачите перед собою, конус і циліндр. 5, ну 6, да, з кубіком 6 основних геометричних фігур. Якщо у піраміди в основі, що таке основа? Це те, чим ми пірамідкою, як маленькі дітки, коли граються на пісочку, лишають сліди. Якщо ваша пірамідка залишила слід у вигляді чотирикутника, то це буде чотирикутна піраміда. Якщо у вигляді трикутника, то це трикутна піраміда. Може бути п'ятикутна, шестикутна, семикутна, восьмикутна і так далі. Вам необхідно буде в цьому завданні розмалювати бічну грань, бічна грань буде у вигляді трикутничка цієї пірамідки. Трошки логіку включіть і потренуємо просторове мислення. Так, одна грань фіолетова, поруч з нею червона, значить, от сусідня має бути, я думаю, жовтою. Якщо ви помилитесь, нічого страшного, вам програма не дасть це зробити. Вона дасть, але потім підкаже. І зробите ще декілька вправ з розмальовками. Оця фігура називається паралелепіпед. Всі його плутають з паралелограмом, це не воно. Паралелограм – це такий похилений прямокутничок. Паралелепіпед об'ємний. Це різновид призми. Розмалюєте. Що в нас тут? Ага, оця бічна грань, мабуть, синя. Розмалюю в синій колір. Правильно, хотіла помилитись, вам показати, не вийшло. Ось така фігура називається трикутною призмою. Чим вона відрізняється від попереднього паралелепіпеда? Що ми слід на пісочку будемо лишати трикутником. Тут вам треба здогадатись, а який же колір буде зверху. От, я помилилась, нічого не відбулось, тому треба поміняти колір. Але я тут не подумала, якщо чесно. Ребят, об'ємні фігури займають певне місце в просторі. Якщо минулого разу ми шукали площу, то сьогодні ми з вами спробуємо знайти об'єм фігури. Об'єм. Зараз максимально уважно. От, в принципі, все заняття можна було сьогодні <laughs> розказати цим реченням. Що таке об'єм? Об'єм – це скільки кубиків кудись влазить.
Будь-куди. В циліндр будемо кубики запіхувати, в конус будемо кубики запіхувати, в кулю будемо кубики запіхувати. В нас з вами об'єм теж можна поміряти, він теж буде вимірюватись кубиками. Якщо площа – це скільки квадратиків кудись влізло, то об'єм – це скільки кубиків кудись влізло. Так, тут в нас 4 фіолетових, 4 синіх, 8. Угу. Мені лінь рахувати, я задію множення. 2 на 3 помножити V volume. Так, я знайшла, скільки в мене блакитних, і таких рядів у мене 3. Буде 18 кубічних одиниць. 18 кубиків влізло в цю фігуру. Я поки що не знаю, який розмір цих маленьких кубиків. Можливо, у нього сторона 1 см на 1 см і отам на 1 см. Можливо, 1 метр на метр на метр. Можливо, кілометр навіть на кілометр на кілометр. І тоді об'єм буде вимірюватись в кубічних міліметрах, кубічних сантиметрах, кубічних дециметрах, кубічних метрах, кубічних кілометрах. В залежності від того, якими кубиками ми будемо щось заповнювати. Ви скажете: ой, стоп, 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 Настя, а якщо я приходжу в кав'ярню і замовляю там чай, як мені зрозуміти, скільки мені чаю принесуть? 200 грам? Грами то окремо, це маса, про неї ми поговоримо не сьогодні. Скоріш за все, в меню у вас буде написаний об'єм вашого напою. І буде він написаний не в кубічних одиницях вимірювання, а в літрах і мілілітрах. Ну, насправді, один кубічний сантиметр – це 1 мілілітр. Зараз ми зробимо одну вправу. Оцю ви доробите самостійно, і ви навчитесь поки що шукати лише об'єми паралелепіпедів, об'єми циліндрів, конусів. Теж кубики будемо рахувати, скільки туди влізло, але там буде трошечки інший спосіб. Там ми не будемо перемножати ширину на висоту і на довжину, як тут. Ось це якщо сторона А, це Б, це С. Ось таким чином. До речі, знаєте, навіть краще було б вам сказати, що об'єм буде площа основи на висоту. Площа основи – це ось наша основа, цей слід на пісочку. А потім вже множити, давайте це собі заведемо за звичку, що спочатку ми перемножаємо ось ці дві сторони, А на Б, а потім ми вже множимо на H, ну або я буквою С її позначу. Давайте це. Давайте краще так. Чому? Бо коли ми потім шукати будемо об'єми циліндрів, об'єми конусів. Нам так буде, мені буде легше вам пояснити, чому площу основи на оцю висоту. Ось висота нашого будиночку. Так. Об'єм паралелепіпедів навчились шукати. Перемножаємо три параметри. Одиниці вимірювання об'єму. Інколи нам легше вимірювати об'єм, особливо рідини, навіть повітря, в літрах і мілілітрах. Давайте запишу вам таке. 1 літр – це 1000 мілілітрів. Або, це L у мене така, або 1 мілілітр – це 1 сантиметр кубічний. Тобто 1 літр – це 1000 кубічних сантиметрів. Тут ще важливо, про яку... Ну, давайте зробимо цю вправу, потім там деталі вам ще розкажу. Зубна паста. Ну, вгадуємо, приблизно, ну, десь 100 мл. Не точну відповідь зараз даємо. Об'єм кастрюлі. Ну, мабуть, я зазвичай то 5 літрів борщу наварю. Всі хотіли 10, але відро борщу, от як тут <laughs> відра зазвичай стандартні отакого розміру. Але ви можете в магазині звернути увагу, які вони бувають. Пінал. Порівнюю об'єм піналу з пляшечкою води. Ага, от вона по розміру приблизно як пляшка, не знаю, там, молока, так? От десь літр. Да, тут, коли правильно відповідаєш, все ламається. Чашечка чаю. Туди влазить 250 мл, четвертинка від літру. Так, виконаєте ці вправи самостійно. І тоді я вас запрошую на третю частину сьогоднішнього заняття. Там ще трошки, але там найцікавіше. Я вас чекатиму. До зустрічі. Пока!